Усім привіт, шановні друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Наталя Д. Ось і настала хвилина того часу, коли ми обираємо нашого переможця. Які ж були умови нашого розіграшу? Розіграш я присвятила своєму дню народженню. Треба було написати слово «беру участь», поставити лайк, про який я забула сказати у цьому відео, але е, я думаю, ви здогадалися самі. І, звичайно, щоб були відкриті ваші підписки, щоб я могла зайти, подивитися, чи направду ви на мене підписані, щоб все було по-чесному. Перш за все, ніж як ми будемо обирати переможця, я хочу подякувати всім, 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 хто мені писав приємні, чудові слова. Мені дуже, дуже було приємно читати ті всі побажання. Дай Бог, щоб вони всі здійснилися. І вам бажаю того ж. Так що я зарані зайшла на канал, знайшла це відео, щоб багато часу не забирати. Ось копіюємо ссылочку, я його вже виділила. Нажимаємо копіювати. Знайшла на силу рандомайзер, який добре буде визначати нашого переможця, бо їх є так якось дуже складно знайти. Чомусь не знаю, вставити нашу силочку. І бажаю всім успіху! Людмила Марценюк. Приймаю участь, вітаю з днем народження, бажаю міцного здоров'я, щастя, радості, здійснення мрій і творчого натхнення. Давайте дякую за побажання. Заходимо на канал до Людмили. Побачимо, чи виконала ще одну умову Людмила. Так, канали. Цей канал не містить інших каналів. Шкода, шкода. Я просила виконати всі умови. Значить, ми будемо переігрувати і обирати іншого переможця. Давайте обираємо іншого переможця. Єлена Кучеренко. Беру участь, днем народження, найкращі побажання для веселої, яскравої та доброї вишивальниці. Головне міцного здоров'я та щастя в мирній квітучій Україні. Давайте зайдемо на канал до Єлени.
Так. Єлена веде канал. Давайте зайдемо на канали. Так. І будемо дивитися. Наскільки я знаю, я повинна бути, ну, Єлени <laughs> на каналі. Я, вона на мене підписана, наскільки я знаю. Єлена знаходиться у мене в групі «Вишивка бісером від Наталки». Так, шукаємо мене. Так, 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 так. Так, щось не бачу. Але точно повинна десь я бути. Вам видно, да? Я гортаю, показую ось ці канали. Ось так, може, я трошки розверну, щоб було чітко все видно. Ось, ось, ось є. Бачу. Єлена, хочу вас привітати. Ви отримуєте, ви виконали усі умови і отримуєте ось такий чудовий подарунок, чудовий годинник. Дякую, що прийняли участь у розіграші. Всі, хто, кому не пощастило в цьому розіграші, не ображ, не ображайтеся і не, не розчаровуйтеся. Ще будуть, думаю, у мене на каналі е, не один розіграш. Я буду старатися їх робити час від часу, по можливості, звичайно. І е, будемо з, буду, будемо з вами розігрувати, і вам обов'язково ще пощастить. І ви обов'язково будете переможцем. Головне в це вірити, надіятися і завжди, повірте, завжди вам рано чи пізно пощастить. Всім дякую за увагу. З вами була Наталя Д. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Будемо дружити. Ще раз вітаю зі всіма уже прошедшими святами, з Новим роком, з водохрещем, яке сьогодні у нас від...
Ось закінчується вже, можна сказати. Тому всіх, всіх вітаю і всім бажаю тільки щастя, добра, миру, щоб закінчилася ця клята війна і ніхто більше не гинув, ніякі немирні люди не гинули, щоб Україна жила, процвітала, щоб було все якнайкраще у нашій рідній, квітучій Україні, щоб всі були живі, здорові, ніхто не гинув, не дітки, не старші, не взагалі, не молодь, не ніхто, ніхто, наші солдати. Нашим солдатам бажаю також всього-всього найкращого. Ви повертатися у свої сім'ї, нехай їх Бог береже, щоб вони повернулися живі, здорові. Говорю, мені дуже складно говорити, це важко, тому що аж дребежить це всередині, так як переживаєш цю, цю біль. Тому я бажаю усім солдатам, і не тільки хлопцям, а й дівчатам, які знаходяться у гарячих точках, побажати щастя, здоров'я, миру, благополуччя, повернутися до нас з перемогою і відсвяткувати нашу перемогу, щоб все було у ваших сім'ях чудово, щоб всі живі, здорові повернулися додому. Бажаю це від щирого серця, отакий, отаке велике свято, тим більше, яке напередодні якого я народилася. Ось, я бажаю вам від щирого серця, щоб був мир, спокій на землі, і щоб ви повернулися до своїх домівок живі, здорові, щасливі, неушкоджені. І перш за все, дякую вам щиро за, за кожен прожитий день, який ми проживаємо. І нехай вас Бог благословить. До нових зустрічей. Усім па-па!